Вітаю, друзі! Я в тепличці і у мене проблема. Я не знаю, що. Я знаю, що з цим треба боротися, але спочатку я 3 дні я вже <laughs> ходжу, наблюдаю. Я бачу, що я втрачаю час. Це мої новиночки, пізні хризантемки Вегас і там ще 3, які потрібно ідентифікувати. Ось так щось обгризає бутончики. Сьогодні на третій день я зустріла сліди життєдіяльності цієї тваринки якоїсь, не знаю. <clears throat> Але дуже-дуже шкодить квітки. Це маточники, я їх, звичайно, обріжу. Це не на продаж, це мої маточники. Хочу сказати, дуже гарно дає поросль, дають ці квіти. Ну, пізніше я на них зніму огляд. А зараз мене цікавить, чому тільки ось ці 4 кущі. Ну, це не знаю, це не він, це фанфандіп. Того не чіпають поки що. Це ось така квіточка теж. Хочу показати, як гарно приріст який. Дуже багато порослі дає. Можна буде знімати. І зараз сьогодні у нас 6 листопада, можна буде знімати, черенкувати і будуть раніше кущики будуть. Так що ось так. Сьогодні буду обробляти, чим і як буду обробляти, це буде шкідники хвороби. Всі, пізніше у відео я покажу. Всі хризантемки свої я вже продала, залишилось тільки декілька пізньої хризантемки. Деякі кущики я посадила, гарно дали приріст, і я їх посадила ось так у горщики. Будуть ось щось таке цікаве. Це, мабуть, теж фанфандіп, я не знаю, щось буде зацвітати. Я їх понасаджувала отак у горщики, але це для того, що ну, можна буде продати на якісь дні народження, на якісь, ну, бажано, звичайно, на якісь гарні дати. Ось такий гарний, це теж, це маточник. Не знаю назви, правда. Схоже на авалон, мені здається, що схоже на авалон, і по бутончиках було, і по квіточці ніби схоже. Можливо, я помиляюсь, але все рівно, як би він не називався, квітка гарна. Так що ось, ну, повернемося до проблеми. Я не знаю, чи я викопаю цей кущ. Він чомусь якось і приболів ось цим боком. Я, можливо, його викопаю, подивлюсь на корінь, що, може, там щось ще підшкоджує мені знизу.
Ось, ну, це трошки пізніше я це зніму, коли зроблю. Зараз покажу уже свій город, де у мене росли хризантемки, дівчатка. Все пусто. Хто дивився мої відео, хто за мною спостерігав, той бачив. Вже нічого немає. Маточники залишились, туди всі зношу, попереношу туди в кучку. <laughs> Майже всі. Ось. Так, щось курка на Гучика нападає. Гучик, ти чим вже нашкодив для курки? Все такі ось залишалися ось ті такі високі курейки. Я їх повикопувала. Ну, не пішли вони. Десь трошки порозсаджую, повисаджую, що піде на утилізацію. Ось такі справи, друзі. І зараз покажу пізні. Так, це у мене фанфан-діпи. Дощик у нас третій день. Така, чи четвертий вже день, четвертий день сьогодні похмура така погода. Поки вони в мене на вулиці, я їх не забираю. Це з цих новинок, те, що в теплиці. Бачите, на вулиці його нічого не їсть, нічого не чіпає. Це щось там десь завелось. Ось чудові квіточки. Це не пізня. Ну як, це, в принципі, середньо пізня, просто вона пізніше посаджена, пізніше зацвітає. Ось такі, які чекають цвітіння. Ось який він гарненький. Він як буде розцвітати, він ще буде міняти колір, але коли сонечко, вони зовсім інші на сонечку. Так, це що тут зігнутий? Щось і тут зігнуте є. Може, щось зламало вроді. Вроді хвороби не видно, шкідника. Ось такі чудові квітулечки. Тут уже ось як фанфан-діп розцвів. У нього ще повинні бути білі такі кінчики, але це коли повністю, повністю квітка гарно зацвітає, тоді він зовсім міняється. Колір. Це, надіюсь, теж фанфан. Трошечки щось він інакший якийсь, якась інша, світліша квіточка. Не знаю, <laughs> побачу. Тут не знаю, що це. І так, ну, тільки що ви бачили шкідників, які там є. Я написала в Фейсбуку групу, дівчатка підтвердили, що то гусінь, якби, ну, сказали, що гусінь, що можуть бути миші, що це шкідники. Так, 5 літр у мене тут, здається, 5 літр. Я набрала такої теплої водички з крана. Ну, така десь градусів 30, мабуть. Може і більше тут у баклажці, у відрі.
Так, що я буду розводити? Хорус – це від хвороб. Дуже хороший препарат, в нього широкий спектр дії від хвороб. Я не буду багато розказувати, в інтернеті можете подивитись, почитати, хто знає, той знає. Він діє навіть при плюс 3, при низьких температурах хорус діє. Також моспілан. Моспілан теж у нього такий комплексний захист від шкідників і теж широка дія від багатьох шкідників. Використовувала вже його неодноразово. Зараз я розведу, налью баклажку. Що я ще скажу? Я беру на 5 літр. Тут на 10 літр, я беру на 5 літр, даю препарату. Що я, мабуть, зроблю? Я розвела, вже прийшла в тепличку. Я <laughs> відносно таку стару ковдрочку білу взяла. Я, мабуть, зараз його пострижу і спробую потрусити. Це все рівно на маточник. Мені якби, ну, я так побачила, а ось, бачите, як я ще візьму ця світло така із такими буде біленькими кінчиками. Ну, так, тому що сонця мало. А ця ось так, вона похожа на фанфан діп чимось, але це, звичайно, не фанфан діп. Ось які гарні квіточки. Я, мабуть, зістрижу цю всю крону. І тоді буду обробляти вже пострижене. Я, ну, зафіксую колір, який на кущиках. І спробую туди миші. Мені ще писали в групі, що миші. Я бачила там, я ось там бачила дірочку. Мабуть, миші залазили, але вже й нема цієї дірочки. Але вона б тут гризла, вона б не йшла сюди. Це скоріше, ну я гусінь, одну гусінь, я звідси викидала, я думала, вона одна. Це було недільки дві назад. Так, можливо, хтось прийшов. Так, якісь собаки, ну це такий сільський вайб. Аби тільки почав знімати відео, зразу хтось пиляє, хтось косить, собаки гавкають, кози мекають, півні кукарікають, ну це такі звуки. Все, зараз я буду пробувати зрізати і трусити, так як штатив в мене нема, не знаю, зараз спробую установити якусь камеру, може щось в мене вийде. Я буду пробувати стригти і струшувати.
Можливо, десь ми щось з вами і побачимо. Якогось шкідника. Я і в окулярах, і без окулярів. Окуляри, мабуть, треба міняти. Тому що погано мені видно, мабуть. Ось так. Гарна квіточка, звичайно. Але. Так, і зараз буду в окулярах дивитися, чи я тут щось знайду. Та що ж там таке? Так, якісь пауки. Бачу пауків. Не знаю, нічого не бачу такого. Нічого не бачу. Так, з цього боку, з виворотної якби сторони, теж є ось сліди життєдіяльності. Погризяне таке, як від гусені, похоже. Зараз щось подивимося. Ну, гусені самої, ну що, вона десь ховатись може? Я не знаю. Ну, не видно. Нічого не видно. Що вона кудись ховається, я не знаю. Так, дивіться, ось є слимак. Є маленький слимак. Невже це можуть бути слимаки? Тому що, ну, була б гусінь, я б її десь все рівно стресала, де бачила. А слимаки вони в землю ховаються. І чи поможе ця труйка? Хіба слимак? Я не знаю, дівчатка. Я в шоці, звісно, я, ну, ось такий спробувати на черенок. Не бачу. Ніде не бачу ніякої гусіні. Вона б не сховалася, я думаю, я б її побачила хоч одну. Дивіться, скільки? А то лізе молодей, скільки молодих лізе звідти, із землі. Невже це може бути слимак? Так об'їдать? Ніде, ні одної гусениці я не знайшла.
І так, мої хороші, потрясла ще ось того куща, перегребла, знайшла слимака. І це вже не перший. Роблю виводи, що це слимаки. Не знаю, чи поможе це від слимаків. А, ще знайшла слимак. І ще жука колорадського витрасила з куща. З цього куща витрасила колорадського жука. Не знаю, гусіні я не знайшла. Чи може бути це жук колорадський? Я скоріш думаю, що це слимаки. Значить, зараз все протравлюю і ще залишиться, пролю під корінь, на всяк випадок. Все, так що отак. Добренько, добренько я його все обризгаю. Ну тут поки що шапочки не забираю. Тут шапочку забрала, викопувала, дивилась корінь, корінь нормальний, стільки парослі молодої. Зараз покажу. Ось цей теж стільки молодої парослі. Я ще потім подивлюся, якщо познаходжу назву, і у відео я напишу назви. Хоча, як казали дівчата, назви в каталогах трішечки не співпадають. Може бути і бая, і золі якось я бачила назву писали, і бая. Так що можуть відрізнятися. Ось так скільки парослі дає, і парослі, он ще геть, геть зацвітать має, і в цеї стільки, стільки буде молодих. Але такі у мене є кущики. Хто бажає, ну 250 гривень буде такий теж гарний кущик. Там, ну, в попередніх відео ви бачили, вони ще погано цвітуть. Ну, це так, хто бажає. На маточний я стригти таку красу не буду, я його буду залишати цілим, пересаджу потім у вазон, принесу сюди ж, поставлю в теплицю. Можливо, хтось на якусь подію побажає і купить готову квіточку. Все, теплицю я обробила, добре її зіляла. Пошти вся баклажка в мене пішла на те. Цю жовтеньку теж майже обломала. Де були лишні кущики, трохи обломала, деякі ще не обломувала. Цю ще хочу побачити, вона пізно зійшла. Я думала, вона пропала. Вона зійшла пізно, я думаю, вона ще зацвіте, покаже квіточку, я сфотографую. Ну, вона блідо-рожева якась така була, не знаю, яка буде. Таке в неї червонуватий кущик.
Ой, хай росте. Ну все. Зараз піду ще оброблю на вулиці. Обробила і ґрунт, так що не знаю. Ну, будемо сподіватися, що, може, перестануть їсти. Знаєте, в мене трішки осталось. Я ще вирішила обробити тут. Фу, зараз ще й себе оброблю. Все агроволокном я затягнула. Я ще оброблю, скільки вистачить, ще стіни. Обробила я вже
І на вулиці всю хризантемку. Це мої там маточні кущики, які
залишаються зимувати на вулиці. Це ті, що в мене вже перезимували.
зимували, це в основному пізні і середні сорти тут залишаються.
Ще залишилось, ще не все підписане. Ось це ці, про що я казала, це яблуневий цвіт. Вони так гарно попускали, це молода поросль, я її посадила в горщики і ще, я надіюсь, вона мені зацвіте. Ще будуть гарні квіточки. Ще там жовту ранню ось посадила. Така вона помповновидна, жовтенька. Все, ще залишилось, я ж кажу, промаркую, все попідписую, перевірю, щоб було уже надійно, щоб я на той рік не путалась, де що садить.